В дорозі. Мій дім у тобі, аж у тобі, але та і рушила у арломну путь, де постійні лише широкі ряди граблів, пофарбовані добре й надійно, що стоять мені в горлі ілом, як пам'ять про втрати, як чужинське військо на слизькій дорозі досвіду. Часом світ мене оплітає майже зашморгом, і нема чим дихати. Дивуюся собі, мала, я тобі самій, та далеко від дому, коли безпека його нині не трефіша за мильну бульбашку, що їх надувала в дитинстві, та тепер гратися не час. Біжу шаленою дорогою довгих місяців без твоєї руки, батьківської майже, понад частоколом граблів, аби війна закінчилась, аби тобі на оліна в обійми вічна дитина, що загубилася, ось тільки нечутно плаче, бо до крові на губі закусила те заповітне додому, що має серце, ім'я і адресу.